Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Мисс Фиалка. Сьогодні хочу показати вам таку мою нову рослинку, нова фіалочка. Можна сказати, похвалитися. Да, це новий сорт моєї колекції. І не просто сорт, а подарунок від моєї дитини на день народження. Знаєте, фіалочні подарунки, взагалі квіти в подарунок — це дуже приємно, живі квіти. І от покажу вам, похвалюся, яка у мене краса з'явилася нещодавно. Це, ну, так склалося, що я якраз на свій день народження захворіла. От десь грип до мене причепився, і от зараз лікуюся. А дитина моя встигла змотатися на виставку. От, я якраз вийшло, що не попала. От, і зробила мені отакий подарунок-сюрприз. Взагалі-то всі подарунки були на день народження дуже приємні, але квіти то є квіти, куди ж без квітів. Да? Ну, я навіть, знаєте, була так приємно вражена такою фіалочною обновкою. Сортова фіалка, це така красуня. Сорт ЄК Красне перо. Покажу вам так, прокручу. Бачите, тут багато-багато бутонів. Отака краса. Бачите, такі виразні квіти. Це розкривається, як начебто прям хімера. Ну, такі класні. Бачите, молодий кущик. По листю можемо побачити, що іще квіточка молода. І от таке класне забарвлення. Ну, мені дуже подобається. Поставлю його теж розмножувати. Отака краса. Вирішила вам зняти, показати, поки квітне. Ну, тут, мабуть, ще довго буде квітнути. Така у мене таке поповнення наразі в моїй колекції. Оцей кущик. Тут він уже в горщику вже висаджений, вже не в маленькому. Такий, мабуть, 7 діаметр у нього. Ну, тобто не в стаканчику, а вже в горщику, в торфі. Ну, така класна фіалочка. Поставлю листочок на вкорінення. Подарунки, особливо від дітей, то дуже приємно.
Так, і, ну, що ще за компанію, покажу вам просто тут, які поблизу у нас фіалочні є новини. Да? Оце фіалочки, які почали квітнути, зацвіли із тих, що я отримувала в посилочках. Це вони в одній були посилочці, але це, можна сказати, таке трошки фіалочне розчарування. На відміну від приємного сюрпризу, отут був сюрприз трошки неприємний. Ну, будемо розбиратися. Це у нас повинна була бути фіалочка. Ну, вірніше, як була заявлена ця фіалочка. Зараз вам скажу LE Renaissance. Вот, повинні бути такі біло-зелені помпони, такі махрові, а вони по факту отакі розкрилися. Тобто, ну, зовсім не по сорту. Не знаю, буду ще читати, і не можу сказати, що я дуже багато читала, але так поверхово познайомилася, то вийшло, що, ну, не те, що я очікувала від цієї квітки. Наступна тут НК атмосфера, зацвів кущик. І так само, не знаю, ще буду гуглити, читати. Ну, самі квіти прикольні. Сказати, погані, не погані. Бачите, вони і такі не густо махрові, але присутня тут така кучерявість на листочках, бачите? І трошки отак вони за формою нагадують нібито дзвоники, знаєте, от не повністю, як звичайна квітка, а так розкривається трошки за формою, як дзвоник, і тут він всередині махровий, і плюс ось такими ще плямочками якимось, бачите, розводиками. Ну, от видно з боку, бачите, він як розкривається, такий як дзвоник. Досить крупні, отакі темні, виразні, але знову ж таки не по сорту. Те, що я очікувала, повинні бути якісь блакитні квіти. І назва ж така НК атмосфера, тобто світлого забарвлення, а вони по факту отакі. Ну, не знаю. Трошки купила, так виходить, як кота в мішку, трошки фіалочне розчарування. Будемо дивитися, що з усім цим робити. Причому листя тут цікаві, знаєте, отут такі світла листва і така жорстка, як начебто голочками вкрита. Отут листя, навпаки, більш темне, без червоного, але більш темне і таке, як лонгфолія, витягнуті листочки. Ну, самі кущики, бачите, непогані, але не по сорту, це, ну, трошки неприємно. І ще зацвів там LE Іспанський танець, то той схоже все-таки по сорту. Ну, там вже не пістряве, а більш просте забарвлення, то він і є вже по сорту. Так, ну і що іще за компанію вам малюків покажу. Це вже всі нарешті перекинула в цеоліт. От, всі маленькі, крім оцього, це вже листочок з дітками, я його залишила так, як є. А діточок перекинула. Сірники оці, це не лякайтеся, це я для себе просто відмічаю. Зараз стала всіх, ну, придбала добриво осмакот. І коли пересаджую, да, при пересадці до всіх додаю, і щоб не сплутати з тими, до яких іще не додала, да, от ті, наприклад, що я раніше пересаджувала, в них іще немає. То я оці просто так для себе помітила тимчасово, щоб знати, що другий раз уже сюди не треба підживлювати цим добривом. Хочу спробувати його. Професійне добриво для фіалочок. Ну і тут уже підростаюче покоління, я вам показувала. Там дуже багато класнючих, їх треба вже розставляти, вони вже перетворилися на стартери, заважають один одному. І приємно порадував теж мене оцей сорт, це LE Vega. Бачите, діточка, яка вже викинула бутончик і почала квітнути одразу такі, знаєте, квітка, от уявіть собі, діточка, да, і от уже от з такого розміру квіткою. Махровий, класний. Ну, от LE, іспанський танець, то там зовсім, ну, забарвлення схоже, але форма квітки вона не махрова, зовсім не така. Тут, ну, приємно вразив мене цей сортик, сподобався. Ну і тут багато-багато різних. Таку пістрявість набрала НК Happy Birthday. Будемо дивитися, що з неї вийде. І хтось іще у мене там був із квітами, мабуть, не пам'ятаю хто, чи LE Мідний всадник. Один якийсь був уже з квітами, теж як зацвіте, покажу вам. От хтось був уже у мене тут із квітами. Тобто чекаємо, чекаємо поповнення серед квітучих рослин. Ну і, безумовно, така радість, там, де нове і цвіте, то завжди приємно. Особливо, коли воно в подарунок. На цьому все у мене. Всім дякую за перегляд, всього найкращого з вашими фіалками і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!